Чи знаєте ви, яке місто в Україні є найстарішим? А можливо, воно навіть старше за більшість міст світу. Напишіть в коментарях, яке місто спадає вам на думку. Але перед тим, як ви дізнаєтеся відповідь, дозвольте вам розповісти дещо неймовірне. Це місто бачило і давніх греків, і могутніх османів. Воно було свідком битв середньовічних лицарів та зростання сучасної України. Кожен його куточок дихає історією, яку важко осягнути. Отже, місто, про яке йдеться, Білгород-Дністровський. Воно не просто зберегло свою старовинність, але й стало немовби літописцем епох, що змінювалися одна за одною. Його кам'яні стіни та вузькі вулиці зберігають таємниці, які не кожному відкриються. Що ж ховається за цими древніми мурами? Які події пройшли повз них, залишаючи свої сліди? Особливо захоплює Аккерманська фортеця, яка століттями була мовчазним свідком великих змін. Давайте поринемо у цей загадковий світ і відкриємо для себе таємниці одного з найстаріших міст на нашій землі. Білгород-Дністровський – найстаріше місто України і загалом одне з найстаріших досі існуючих міст світу. Сьогодні це районний центр в Одеській області, який зберігає багато історичних об'єктів. Історія Білгород-Дністровського налічує понад 2500 років. Як вважається, його заснували давні греки ще у 498 році до нашої ери під час колонізації Причорномор'я. В часи Русі воно мало назву Білград, потім змінило назву на Аспрокастро, потім ще було багато змін. Зрештою, ми його знаємо під назвою Аккерман, під якою воно входило у склад Української держави у 1918 році. Зараз воно називається Білгород-Дністровський. У 1999 році місто відзначило важливий ювілей – 2500 років із дня заснування. ЮНЕСКО визнала українське місто одним із найстаріших у світі. За свою довгу історію Білгород-Дністровський бачив зміну багатьох культур і цивілізацій. Кожна епоха залишила свій відбиток на обличчі міста: античні руїни, середньовічні фортеці, храми та мечеті. І все це мовчазні свідки бурхливих подій, що відбувалися на цих землях. Аккерманська фортеця, яка височіє над Дністровським лиманом, є однією з найвідоміших історичних пам'яток міста. Фортеця – одна з найбільш збережених на території України, а за своїми розмірами найбільша в Східній Європі. Своїми розмірами вона перевершує всі подібні фортифікаційні споруди країни. Загальна площа фортеці понад 9 гектар, протяжність стін по периметру становить понад 2,5 кілометри. Її стіни пережили не один десяток облог і штурмів. Білгород-Дністровський замок не раз змінював своїх господарів, а замість води глибокі рови були заповнені тілами і кров'ю воїнів. Здавна люди селилися вздовж Дністра. М'який клімат і родючі землі були гарною допомогою для ведення сільського господарства. Води річки повні риби, а сам Дністер був потужною торговою артерією.
На сьогоднішній день достеменно відомо, що перший чоловік оселився поблизу лиману більше 40 тисяч років тому. У VI столітті до нашої ери вихідці зі Сходу заснували тут своє поселення – Тіру. Воно постійно зазнавало нападу варварів і кочових племен. У перших століттях нашої ери над поселенням був встановлений протекторат Римського орла. Римське місто носило назву Алба Юлія. Стародавні слов'яни називали його Білгород. До 13 століття Тіра входила до складу Золотої Орди, однак керували всім генуезці, які отримали ярлик на управління містом. Вони налагодили торгівлю та заклали фортецю, хоча багато істориків не згодні з цим твердженням і вважають, що ініціаторами спорудження потужного укріплення були ординці, які хотіли убезпечити свої західні рубежі. У 14 столітті будівництво фортеці було завершено. В цей же період відбувається занепад Золотої Орди. Аккерманська фортеця перейшла у власність господарів Молдавії. Це був головний порт Молдавського князівства. У 1484 році гарнізон, що неодноразово відбивав атаки османської армії, був зраджений старійшинами поселення, які винесли султанові символічні ключі. За інформацією письмових джерел, Аккерман у часи панування турків зазнавав неодноразових нападів козаків під проводом прославлених героїв Івана Сірка, Григорія Лободи, Остафія Дашкевича та Семена Палія. Три російсько-турецькі війни пам'ятають води лиману. Безліч відомих військових начальників вписали свої імена в історію цих місць. Ушаков, Кутузов був один час комендантом фортеці та Платов. Після розгрому армії Наполеона, згідно з мирним договором, підписаним в Бухаресті в 1812 році, фортеця остаточно відійшла до Російської імперії. Через 20 років вона втратила свій статус військового об'єкта. У 1963 році була визнана пам'яткою архітектури та історії. Твердиня, збудована з вапняку, є зразком фортифікаційного зодчества середньовіччя. Вона стоїть на скелястому березі лиману, має форму неправильного багатокутника. Протяжність її стін становить понад 2,5 кілометри, а товщина різниця від 0,8 до 5,5 метрів. Між 32 вежами була побудована висока куртина. На сьогоднішній день збереглося 24 вежі. З одного боку оборонні споруди захищав лиман, з боку суші був викопаний глибокий рів, заповнений водою. Його глибина сягала 14 метрів, а ширина 20. Вздовж рову була побудована стіна в людський зріст для захисту тих, хто спостерігав за його поверхнею. Головною брамою була Кілійська. У середньовіччі тут був підвісний міст, а прохід закривали потужні гратчасті ворота. Аккерманська фортеця складалася з чотирьох дворів, які мали своє призначення: цитадель, Цивільний двір, господарський двір і гарнізонний двір. Цитадель використовувалася для проживання коменданта і офіцерів, розміщення порохового заряду, скарбниці і арсеналу. Цивільний двір був для розміщення місцевих жителів, які рятувалися від ворога за товстими мурами твердині. Більшість будівель були зруйновані. Господарський двір, який ще має іншу назву портовий, був для збереження привезених вантажів протягом 40 днів. Господарський двір практично не зберігся до нашого часу. Гарнізонний двір мав одне призначення – розквартирування особового складу. Кожен двір міг самостійно вести оборону. За багаторічну історію Білгорода-Дністровського накопичилася величезна кількість легенд, які тісно переплелися з реальною історією і відвертою містифікацією. В часи Олександра Доброго, молдавського господаря, його донька Тамара вела розбійницький спосіб життя. У батька не було часу стежити за діяннями доньки. Весь час він проводив у військових походах. Одного разу Тамара попросила батька виділити їй гроші на богоугодну справу – будівництво монастиря. Замість святилища була зведена фортеця, а Тамара проголосила свою незалежність. З воріт цитаделі розбійники, які стали вірними васалами доньки господаря Молдавії, виїжджали на грабіж. Дізнавшись про діяння своєї доньки, Олександр Добрий розгнівався і прокляв її. Тамара заснула безпробудним сном, а господар наказав замурувати її в стіну живцем. З тих пір одна з веж і зветься Дівочою. Також ходять чутки, що в підземеллях Білгород-Дністровської фортеці мешкають істоти, які нападають на людей в темний час доби. Подейкують, що це солдати румунської армії, які після звільнення міста врятувалися від полону в старих руїнах. Хтось каже, що це прибульці, хтось думає про іншу расу, хтось про потойбічні сили. Є також версія, що це послідовники культу забороненого єгипетського богу, які втекли від переслідувань фараона. В середині минулого століття після сильних підземних поштовхів істоти ніби перестали турбувати місцевих жителів, однак деяких бачать і досі. Однією з головних загадок цитаделі є тетраксис, викладений з 10 кам'яних ядер в стіні однієї з веж. Трикутник довгий час не привертав уваги. Вважалося, що ядра застрягли в стіні після потужного обстрілу. Сьогодні багато хто вважає, що тетраксис – масонський символ. Вільні каменярі після побудови замку Аккерман залишили тут свій слід. Однак архітектором цього бастіону був турок, тому ця версія походження тетраксиса малоймовірна. Друга версія говорить, що тетраксис може означати триєдність природних сил – землі, повітря та води. А згідно з третьою версією, трикутник з ядер – це хронометр, сонячний годинник. Він допомагав визначити 1 березня і 15 жовтня – дні початку та закінчення сільськогосподарських робіт.
Зараз, коли ви гуляєте серед древніх мурів фортеці, важко не відчути подих минулого. Кожна кам'яна плита, кожен бастіон розповідає свою історію. Історію про битви, підступи та героїчні оборони. Відвідувачі можуть піднятися на сторожові вежі, звідки відкривається вражаючий вид на лиман, або ж пройтися крізь підземні ходи, які досі зберігають таємниці минулих століть. Друзі, а на сьогодні це все. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, а також напишіть в коментарях, що б ще ви хотіли бачити в наступних відео. До нових зустрічей!